Привіт! Сьогодні я запрошую вас спрямувати увагу на клітини. Наша увага – це енергія. Від нашої уваги пробуджується клітинна свідомість. І сьогодні буде зустріч з відпочинком та відновленням через клітинну свідомість. Спробуйте поставитися до цього досвіду максимально лагідно. Я запрошую вас знайти місце, де ви зможете зручно лягти. Якщо є можливість, лягайте на тверду поверхню, можливо, підстеліть декілька ковдр, можливо, сьогодні вам буде зручніше на ліжку. Уявіть собі ящірку, яка вмощується в піску. Саме так спробуйте зручно лягти на спині. Закрийте очі, якщо це комфортно, і відчуйте, як ваше тіло торкається землі. Спробуйте знайти стан спостерігача, не намагаючися щось змінити, а спостерігаючи процес таким, яким він є. Якщо всі ваші рідини тіла під гравітацією прямують до землі, вниз, а в глибину до ядра землі. Можливо, є видих зі звуком. Дозвольте тілу ставати м'якшим, розтікатися, зустрічатися з землею, яка в будь-який момент вас може підтримати. Помічайте своє дихання. Дихання поєднує нас з оточуючим простором. Помічайте, як ваше тіло відгукується на вдих, які ділянки піднімаються разом зі вдохом, а які опускаються на видих. Чи відчуваєте ви це наповнення і спустошення у всьому тілі?
Як проходить дихання всередині? Якщо ви помічаєте голову, руки, живіт, ноги. Ви можете помітити, що в якихось місцях дихання тече легко, наче без перешкод, а можливо десь ваша увага не приносить жодних відчуттів. Це нормально. Згадайте, що ваше тіло складається з мільярдів маленьких живих клітин. Кожна відрізняється одна від одної за формою, але в кожній є всередині ядро, цитоплазма, і кожну клітину обертає мембрана. Мембрана – це зовнішні кордони клітини. І клітини також дихають через неї, розширяються, а потім звужуються до центру. Це є клітинне дихання, пульсація життя в усьому тілі. Спробуйте поглибитися в свої відчуття і послухати дихання клітин. Мільярди розширень і звужень. Спостерігайте свої відчуття. Можливо, виникає легка вібрація, прохолода чи навпаки жар, а можливо, з'являється відчуття глибокої тиші. Спробуйте відкритися досвіду клітинного дихання і відчути їх ритм. Це не той самий ритм, коли повітря рухається через легені. Це глибше. І згадайте ділянки в тілі, де, можливо, було складно дихати. Уявіть, як клітини в цій ділянці розширюються та звужуються. Іноді дотик допомагає спрямувати увагу, тому ви можете торкатися тих місць. Ваше тіло – це єдиний мільярд дихаючих клітин. Дозвольте кожній клітині відпускати вагу вниз до землі.
І спробуйте без зусиль перекотитися на бік. М'яко, без поспіху. І в цьому новому положенні помічайте земний дотик, тяжіння, яке запрошує кожну вашу клітину дихати. Уявіть масло, яке топиться на сонці, так і ваше тіло може розтікатися на підлозі. Коли будете готові, перекочуйтеся м'яко на живіт. Можна розкрити руки і обійняти землю, відкриваючися підтримці від землі. Відчуйте, як одночасно ви обіймаєте і земля обіймає вас. Ви підтримуєте і вас підтримують. Поверніться увагою до того, як клітини дихають. І слідуйте за тим, що для вас зараз природньо. Спробуйте перекотитися повільно на інший бік і відчути, чи вдається розтанути на підлозі на цьому боці. Наче морозиво в сонячний день тане, так і ваші клітини прямують до підлоги і отримують в ній підтримку. І поступово знаходьте завершення руху, помічаючи, як ви здійснюєте цей перехід. Чи вдається вам знайти плавність, поступовість, лагідність для себе. Візьміть стільки часу на завершення, скільки вам потрібно, і спробуйте замалювати чи записати, про що цей досвід був для вас.